А нам скільки взяла печатку, поставила і все.
Там ставити печатку не є.
Так, щоб я був в кадрі. То вже йде. Відео йде. Може, ще давай свій екземпляр. Та рибка жива. Що це?
Ну, золоте.
Ага. Так. Так, ручку.
Що це?
Це, оце, так. Ні, то не це. То не це. Це. От вона вроде.
Що?
Ні, це відвід. О.
Воно?
Так.
Витягнув.
Так. Так, прошу заяву.
Ні, заява тільки через чергову.
Справді?
Да.
З яких пір?
У нас є своя інструкція.
А в нас є постанова Кабінету міністрів для всіх органів державної влади, всіх форм власності.
Я розумію. Тільки Матіосу ВП ВРУ мало.
А ви в яку прокуратуру?
Прошу?
Яку ви прокуратуру?
Потерпіли Багрія Рейна.
Військову.
Яку військову?
А кому ви ту заяву? Я так і не.
Є дві прокуратури військові.
Військову прокуратуру.
На нашій адресі є дві, тому питаю.
А де?
Да.
Де нас скеровуйте?
Ви написали Матіос.
Деякі?
Ну, то відправляйте Матіосу.
Так, і що? Справді?
Ну, генерал-лейтенант юстиції.
Дякую за пораду, я вчиняю, як вважаю за потрібне.
Капець.
Пора вже.
У нас немає Матіоса.
Справді?
Да.
І не підкоряйтесь матір.
Не хамите, я сейчас позову нашего прокурора, и будете разговаривать.
Вперед, з прапорами і швиденько, у мене час другий.
І без швиденько. А от, будь ласка, до нього на прийом.
Швиденько, бо слуга народу. Ні, я прийшов в канцелярію, мені сюди приводять прокурора.
Я в канцелярію не відправляю.
Я знаю правила діловодства і вимагаю вчиняти свої службові обов'язки.
Перше питання. Військова прокуратура, яка вас цікавить? Перше наш.
А скільки в нас є військових?
Дві.
Скільки в нас є держав, в першу чергу?
У нас є дві військові прокуратури. Я вас питаю, яка вам потрібна?
Прошу назвати мені, яка в нас є військова прокуратура.
Я поняла, надо звать прокурора, потому что я
Є військова прокуратура Львівського гарнізону і військова прокуратура Західного регіону України. На нашій адресі Клепарівська, 20 є дві прокуратури.
А мені пшиско єдно <laughs> в такому випадку.
Ну, знаєте, то визначіться перше.
Головне, що військова прокуратура. Мені не треба визначати, хай визначається посадова особа, яка отримує зарплату. І вона повинна знати те, що не знає громадянин.
Вона це получає зарплату.
Добре, що ви дуже обізнані, але не треба приходити в канцелярію і зразу викладати, що ніхто нічого не розуміє.
От через те, що обізнаний, буду вказувати всім. А я бачу, що не розуміє, бо он людина ходить вже 3 хвилини навколо мене і не виконує своїх посадових обов'язків.
А зараз кажуть, що обід.
Так, і буде мені розкаже, що обід. А я зараз напишу скаргу і заяву про злочин, що посадова особа.
А ми не хочемо. Ми не хочемо ваш законний обід брати.
А що це ви таке от записуєте?
А то, що ви не приймаєте звернення.
Фіксуємо роботу органів державної влади.
Ви не приймаєте звернення.
Були питання, куди ви звертаєтеся.
Ну, неправильно звертайтеся згідно закону про звернення громадян, ви повинні скерувати за належністю, якщо неправильно.
Так, якщо неправильно, так.
Слухайте, для чого ви прийшли?
Добрий день.
Добрий.
Що ви хочете?
По-перше, фіксуються наші дії.
Заяву, щоб прийняли заяву про злочин.
Не приймають звернення.
Заяву нема. У нас є черговий. У нас є черговий. Зараз черговий вас прийме, прийме вас заяву, дасть вам другий екземпляр.
Правильно. І він хвилиночку, він внесе в єдиний реєстр.
Це вже черговий розбереться.
Ні-ні-ні, стоп, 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 хвилиночку.
Він розгляне. Покажіть вашу заяву.
Представся, будь ласка, хвилинку, поклади руку, не чіпай.
Так, перестань.
Ви прийшли зразу сваритися, я не
Представся, будь ласка. Покажи документи.
Ні.
розумію, перший раз таке бачу.
Хто у нас черговий?
Документи.
Зараз я покличу чергового, чекайте. Кличте чергового сюди. Скажіть, нехай Рибачук Віталій Іванович зайде. Зайдете до чергового і занесете йому заяву і будете роздавати йому заяву.
З яких пір у нас черговий приймає заяви?
У нас є своя інструкція.
А хто вас має прийняти заяву?
Приймає канцелярія, тому що в мене не
Канцелярія?
Ну так черговий вас візьме.
черговому, в мене головному військовому прокурору заява.
Черговий.
Так.
Не черговому.
Ну так черговий вас прийме з особистого прийому. У нас є людина, яка приймає.
А я не записуюсь на особистий прийом, мені не потрібен особистий прийом. Я заяву про злочин подаю.
Мирослав Юрійовна, ви прийміть, будь ласка, поставте в пошту, поставте відмітки, що отримали, і ставте мені в пошту на розпис мені.
Алло, Люда. Я зараз хвилиночку, я ще на Клепарівській військовій
Ну, нема питань.
Заяву.
Я просто перше питання дали, яка вас прокуратура військова цікавить.
прокуратурі. Зараз звільнюся, за хвилин 10 набери мене. Угу, добре, давай.
Ми прийшли сюди.
Візьміть, прийміть в них заяву, поставте їм відмітку тут, що ми
Ну зараз буде Людмила Миколаївна і
Так.
отримали в них
О!
О, і все.
заяву, і дайте їм другий екземпляр.
Фахівець!
Все.
То нема проблем, ми всі
Тепер дякуємо.
Без проблем, у нас вже є екземпляри.
заяви завжди приймаємо.
Відповідно до
Дали вам відмітку?
Дякуємо за дотримання закону про звернення громадян.
заявників, у нас є вже екземпляри.
Все, дайте, будь ласка, поставте відмітку і все, і хай люди йдуть.
Все, так. Не морочте голову людям, правильно.
Так.
Зачекайте.
Ми пояснюємо.
Ваше керівництво знає більше закону, ніж ви.
А то значить, знаю керівництво, треба їм подяку написати, а працівники канцелярії вводять в оману.
Так.
Давайте мені оцінку.
Я буду давати оцінку, тому що я влада, а не ти. Ти служиш мені за мої гроші.
А чого це мені тикаєте?
А з яких пір тебе двоє?
Слухайте, ви забагато дозволяєте.
Так, я перепрошую. Я перепрошую, пропустіть.
На що перепрошуєш?
Ну пропустіть мене.
А, будь ласка.
Може мені перелізти, перескочити.
Будь ласка, будь ласка.
Чого ви так ставитесь, дівчата?
По-моєму, ви прийшли сваритися, а не ми.
Ні, ми прийшли, щоб заяву
Ні, я не сварюся, я
Ні,
прийняти.
вказую.
ви з такими
Це ваш екземпляр.
Ні, ви прийшли
нервами
Бо то все треба
зразу
прийшли.
А це мої екземпляри, відповідно до
сваритися.
От без нервів ніхто нічого не зробить.
кількості заявників.
Дякую, дякую.
Я поясню людині.
Ну, ви мені вже все пояснили.
Мені в верхній частині от цього, та собі ставте де завгодно, а мені в верхній частині на мою вимогу.
Що, на всіх трьох розписатись?
Безперечно, у нас бачите, скільки заявників?
Добре.
Відповідно до законодавства, я ж не вимагаю у вас мені чай зробити, кондиціонер вмикнути.
Добре, я вас почула. Не треба мені так багато говорити. Ви дуже багато говорите.
Не перебивай мене, коли говорить влада народу.
І, по-перше, не на ти.
А з яких пір я маю говорити на ви?
І не на ти.
На яких пір? Яка норма закону я порушив?
Чому ви мені хамите?
Яку норму закону я порушив?
Я з вами не родичка, ми з вами не працюємо.
Зараз обід є, то ставте це і реєструйте, та й все.
Ставте і не.
Фахівець. Я думаю.
Людмила Миколаївна,
Ви хамите.
Бо нам так тяжко стояти.
хто там, що таке, хто там що?
О, будь ласка, прийшли заявники.
Фахівець, я сподіваюсь, так? Ти давала присягу народу України?
Ну, ще, ну.
Ну вже пишіть, Боже, ну горячо ж стояти.
Ні, я не хочу писати. Чому мені людина хамить і ще й тикає? Він не знає, скільки мені років, він не знає, скільки я працюю в прокуратурі.
Так скажи, так скажи, так скажи, так скажи.
Прийшов, тикає, ще й питає про якусь присягу. От я тоді з вами буду говорити, я з ним не буду говорити.
Ні, ну та людина прийшла подавати заяву.
Ну, а чому, я розумію, а чому він мені тикає?
Ну тому що ви не хочете приймати.
Тому що я вправі знати закон про інформацію.
Я хочу
Ну для чого?
Та
Прийміть, будь
приймати, але в нас є
підпишіть
ласка. Ну, будь
інструкція.
і не забирайте в себе свій
ласка, прийміть.
Це стаття 32, 34 Конституції України.
обід. Обід.
На першу вимогу громадянина надавати всю вичерпну інформацію стосовно своїх обов'язків і інформацію щодо себе, як службова особа. І коли я прийду до тебе до хати, ти скажеш, іди геть, це моє приватне майно, я не маю права.
Добре. В вашій статті написано, що ви повинні тикати.
А де?
Покажіть мені, будь ласка, де
Та при чому тут?
Показати?
написано в вашій статті, що ви мені повинні тикати.
В декреті до Конституції.
Та не забирайте свій обід.
Я вам не тикала.
Так.
Нічого, я переживу.
В
О, прошу.
Я то переживу.
декреті до Конституції і відповідно до своїх переконань.
І там написано, що треба звертатися на ти.
Там написано, так.
Можна на ти, можна на ви.
Стаття 35 Конституції.
О, отче наш, і сина. Все понятно, все, мені більше.
До Бога я звертаюсь на ти, і тим більше до людини.
Все, я зрозуміла.
А в нас Україна християнська держава. Чи ні?
Я все зрозуміла.
Ну ви щось не по-християнськи прийшли до нас.
Справді, в чому полягає.
Справді.
Ні, ми почали.
Справді, у відношенні.
Ні, ми почали по-людськи, прийшли, щоб ви
А в чому відношення? Яке відношення?
Як по-людськи, ви стояли, мовчали.
зареєстрували, а ви нас.
Перше питання було, яка вас в прокуратура цікавить.
Мене не цікавить, у вас є документ, ви його читаєте, оформляєте і не задаєте
Ми ж прийшли в прокуратуру.
Я бачу,
І все, і ми
питання.
Ну ми
пішли.
ви взагалі там не прийшли.
ж не дурненькі.
Прийшла один чоловік прийшов і хамить нам тут.
Не один, а
Тут
В чому хам?
троє.
є три заявника.
Добре, шановна, скажи мені, в чому полягає хамство?
Три.
До побачення.
Добрий вечір. В чому полягає хамство?
Пояснити нема.
Нема пояснень. Ну то як нема пояснень, то.
Ну, по-перше, ви тикаєте. Ви прийшли в державну установу.
До мене на ти, я є однина, у мене нема
Ну бо ви.
Ми вам ще ти не сказали ні разу.
роздвоєння особистості. А я вимагаю на ти. Тому що законами України не передбачено звернення на ви.
Навіть із виходячи з того, що скільки вам років, скільки мені років, і ви мені тикаєте, то вже хамство, я рахую.
Ну, то ми не рівні перед законом, так? Це, значить, віковий ценз звільняє від рівності перед законом.
Я таке перший раз бачу, щоб до мене людина прийшла і...
Вас тут хтось образив? Чому ви себе так ведете?
Образив. Мене образили.
На підставі чого ви себе так ведете?
Пояснюю.
А чого ви кричите?
Доброго дня!
Можна надати пояснення вже?
Не кричіть.
Можна? Ти задала питання, я можу пояснити?
Доброго дня!
Ну та чекайте, ми розмовляємо.
Ну це жах просто.
Можна
До
Я
пояснити?
побачення.
працівник.
До побачення.
Добрий вечір.
Все,
То добре.
Навіщо задавати питання?
ви прийняли заяву, до побачення.
Працівника.
Добрий вечір.
Да, я такого ще не бачила.
У нас такого ще не було. У нас приходять порядні і спокійні люди.
Да.
Так говорили комуністи, коли їх скидали з престолів.
Так, отак, власне, вони приходили, як ви.
А ви хочете сказати, що заявники непорядні люди?
Ні, ми прийшли
От дійсно, от власне,
Так, вони.
культурно, щоб нам зареєстрували.
що комуністи і тикали, і хамили.
Так, відповідно до правил діловодства має бути вказано посадова особа і прізвище, фамілія і підпис.
Так.
Підпис є, Бузан є, а ініціал і посадова посади не вказано.
Посади мусить бути.
Будь ласка.
Добре, добре.
Хто ви спеціаліст діловодства, головний спеціаліст, працівник прокуратури, штатний працівник, черговий прокуратури чи комендатури, я ж не знаю.
Вам штатний дати розпис весь нас, чи як?
Я сказав тільки та особа, яка приймає, яка приймає.
Ні, та особа, яка приймає.
Я говорю до особи, яка приймає.
Вам не прийняли заяву?
Ну, то ви не хотіли прийняти.
Чому не хотіли?
Ти вже сказала мені до побачення.
Чому не хотіли?
До побачення.
Запиталися, яка прокуратура вас цікавить.
Я витримав.
Аж нам горячо стало.
Ми питаємо кожного нашого, хто приходить сюди.
Я не повинен знати.
Бо помиляються, приходять на військову прокуратуру Західного регіону, а ми тут, Львівського гарнізону.
Не заперечую. Так от, працівник не заперечую. Ти працівник, фахівець, ти береш документ і дивишся, так.
По-друге, і дивишся, він адресований.
Військова прокуратура, військова.
Ну правильно.
Дивишся людина, якщо би тут написано було, що пише прокурор військовий, ти би сказав, ти що, не знаєш, яка у нас
Почекайте.
А
є прокуратура?
Чекайте, чого ви добиваєтеся?
написано, я не поняла.
Я добиваюся
Ви хочете
Ні,
забезпечення своїх
записати
головне
прав.
якийсь скандал чи що?
написано головному військовому
Ні, ми не хочемо
Ні.
Ви його
прокурору
нічого.
добилися, так.
генерал-лейтенанту юстиції Матіосу.
Так.
Так.
Пояснюєш, Матіос нас не служить.
Ну, ми вам теж бажаємо таких гарних відносин у вашому житті.
Він служить в Києві. От, будь ласка,
Все. До
Справді?
скеровуйте.
побачення.
Тобто вказане приміщення не має стосунку до держави Україна. Я правильно розумію?
Вказане приміщення має стосунок до військової прокуратури Львівського гарнізону.
Батюшки.
А
А
То інша планета.
Матіос, наскільки я знаю, працює в Генеральній прокуратурі.
це інша планета чи що?
Ну, та чекайте.
Так, зрозуміло.
А кому?
Згідно закону України, прокуратура є єдиним органом.
Ну, інтересно.
Незалежно, де він перебуває, його філії, представництво, структурний підрозділ.
Що там прийняли, так чи ні?
Тому це все враховувати фахівцю прокуратури.
Ну, майже прийняли.
І ці речі потрібно знати.
Я не розумію, чому людина мені тикає.
Я не розумію, для чого робити якісь скандали.
Та що ви хочете? Ти прийміть людини
Ну,
Та прийняли, та ми мовчимо, от людина говорить, тикає і хамить нам.
заяву, ніхто не знайде. Все, сядьте собі і зробіть. Ну нехай людина собі говорить, ну людина.
А в чому хамство полягає?
Так.
В чому порушив я норму права? Яку порушив? От прокурор фахівець юридичного права.
Ну, по-перше, не по-перше,
Людина принесла вам заяву. Візьміть на людини ту заяву, дайте мені в почту і все.
ну я добре,
Я розпрошу.
І не зневажайте мене, мене джерело влади.
добре. Але не треба мені тикати.
ваше керівництво обізнане в законі. Дуже вам дякуємо.
Обізнана людина, фахівець,
Все, до побачення.
От таких людей буде зміна в владі.
фахівець. А вас треба всіх люструвати.